Господь моя опора, мій притулок, надіятись на нього буду я, зі мною поряд, де б то я не була, спасенна ним душа навік моя. Я знаю ціну звільнення високу, заплачену за мене на хресті, тому глибокий маю мир і спокій, який знаходжу тільки у Христі. Спасителю, тримай мене за руку, не похитнеться віра хай моя, до зойку мого прихились, послухай, врятуй мене для вічного життя. Твій захист відчуваю у недолі, твої обітниці підтримують мене. Молюся, хай Господня буде воля, і швидше прийде царство хай Твоє. Нехай ім'я Твоє в мені святиться, так як воно святиться в небесах. Хай визнається кожен гріх проститься, щоб залишитися в Твоїх святих руках. І не веди мене в гірку спокусу, коли буваю нестійка, хитка. Будь милосердний, Господи Ісусе, щоб мою душу ворог не здолав. Звільни мене від задумів лукавих, від пасток, що ховає сатана, дай завжди жити тільки в Твою славу, якою б лютою не була ця війна. Мій захисте, мій Господи величний, моя опора і притулок мій, благаю, прихили своє обличчя в житті моєму, словом своїм дій. Слава Богу!